Є стани, коли, можливо, є вся десятка, але є рутина, рутинний стан, коли немає зв'язку між товаришами. Ми приходимо, робимо все правильно, знаходимося на уроці. Але зв'язок між товаришами турботи можливо немає. Чи така десятка теж вважається, що вона спить? Чи ви говорите про присутність, коли людина спить чи ні? Раф. Про присутність? І я не кажу, якщо його приводять, а він почувається так, ніби він досі в ліжку, то це не добре. А я бачу людей, які приходять на урок, і вони досі в ліжку. Товариш, тобто ви говорите про внутрішнє горіння в кожному реф, так що він повинен, уже наближаючись до цього місця, готувати себе до того, що він входить. І як один із всіх. Товариш, чи можете ви ще спрямувати нас? Відносно чого горить? Що має в ньому горіти? Раф, що зараз він входить на урок, що повинен включитися з усіма своїми товаришами, разом бути у уроці. І що мета уроку? Преду все, щоб вони з'єдналися, а потім із їхнього об'єднання, щоб вони шукали точку зв'язку з творцем. І так просуватися, Ну. із карта що ще. Держ, ви сказали в цій бесіді, коли кажуть, що ми близькі, то це пробуджує більше, коли ви так кажете. Ми також на десяті, на семінарах, на підготовці до уроку. Ми говоримо щось, що не є правдою, що ми, хлопці, зараз об'єднуємося, а ми сьогодні робимо усе, що потрібно. Ось так ми це робимо. А всередині у мене порожньо. Наскільки така дія є правильною, іноді чи завжди прав. Треба подивитися, в якому загальному стані ми знаходимося. І відносно цього розраховувати товариш. Є товариші в десяці, які це розуміють. Розуміють, що тут є обман або гра, і вони беруть участь у цій дії. Є такі, хто не можуть. Інколи виходить добре, інколи ні. Раф. Треба про це поговорити. Треба поговорити. Коли усі, що усі входять в один урок, коли входять, то це сотні людей. Ми повинні визначити лінію нашого розвитку. Як ми починаємо урок, як приходимо до середини, і в кінці уроку, що перед нами, і так просуватися з дня на день чува <плес> <плес> Товариш, не почув відповіді, чи варто таке робити, чи ні? Є додаткове питання. Товариш запитує. Є поняття вкладу в свою десятку і між десятками? Зазвичай я піклувався про власне відвідування і приходити на розповсюдження, і таке інше. І дуже скоро мені стало зрозуміло, що це мене. Нікуди не приведе, а я повинен думати якраз про те, що повинно бути важливістю товаришів. І питання, що зрозуміло, що на певному етапі, коли наша десятка у доброму стані, то ми повинні подбати про інші десятки. То де цей баланс мого внеску у свою десятку, і коли ми як десятки починаємо вкладатися в тих, хто зовні. Як прийти до цієї рівноваги, коли вкладають десятки ззовні або тільки в десятку? Товариш граф, коли у вас є відчуття, що ви в десятці знаходитеся в одному зв'язку, тоді ви починаєте одразу налагоджувати зв'язки з іншими десятками.